Що мотивує священників ставати військовими капеланами? Найперше, це безумовна любов до свого народу. Служіння капелана, воно і полягає в саме служінні в найкритичніших і в найнебезпечніших ситуаціях. Люблю відкрити Євангеліє на випадковому місці і почитати. Залазь, Ліган. Щоб не було сприйняття, що ми неповноцінні в плані воєнному. Тому ми виїжджаємо і на позиції з хлопцями, тому ми виїжджаємо на побудування захисних споруд, тому ми виконуємо завдання.